Всім привіт та доброго здоров'я! Український холодець займає почесне місце на різдвяному столі. Його можна готувати з різних видів м'яса. Я сьогодні готую із свинячих ніжок та курятини. Все заливаю холодною водою та залишаю на ніч вимочуватися. Потім гарненько чищу, мию, заливаю водою, доводжу до кипіння, воду зливаю, гарненько все промиваю та заливаю трьома літрами холодної води. Доводимо до кипіння, як тільки з'являється піна, обов'язково її знімаємо. Вода не повинна сильно кипіти, а тільки ледь-ледь булькати. Через дві години додаємо моркву, цибулю. Цибулю гарно миємо і не очищаємо, вона дасть гарний золотавий колір, лавровий лист, перець горошком та сіль. Варимо ще дві-три години. Готово. Тепер виймаємо цибулю, моркву та плівочку із жиру, яка утворилася на поверхні. Тепер виймаємо все м'ясо. Свинину я використовувати не буду. А до бульйону додаємо чесничок, який натираємо або пропускаємо через часникодавку. Хай настоюється, допоки ми будемо займатися м'ясом. Прибираємо шкірочку та всі непотрібні частинки, щоб м'ясо мало приємний вигляд. Викладаємо м'ясо в тарілочки. Будемо очищати бульйон з допомогою марлі. Марля у мене в чотири шари. Прибираємо зайвий жир, це можна також зробити з допомогою паперових рушничків. Додаємо морквочку порізану і розливаємо холодець по ємностях. В кожну тарілочку я ще додаю дрібку приправи десять овочів для більш насиченого смаку та аромату. Даємо холодцю повністю охолонути, лише потім ставимо в холодильник. Пройшло дві годинки і ось так уже застив холодець. А постоїть довше, застигне ще більше. Щоразу готую холодець за всіма правилами, щоб він був максимально прозорим, але не завжди це вдається на відмінно. Поділіться своїми секретиками приготування прозорого холодцю, буду дуже вам вдячна.
Холодець вийшов золотавий, ніжний, майже прозорий та надзвичайно смачний. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!